Друга 40 місцевого часу, 21 грудня 2024 року, Венеш, Венетіан. Дійсно, як Венеція маленька. Е, ось такі от човни. Ну, зараз, мабуть, вже для оренди недоступні, але вид, вигляд е, цієї Венеції дійсно прекрасний. Вміють. Ось це звичайний Лас-Вегас, а це водний, річковий. Венец... венеціанський, Венеціанська частина. Так, а тут тут пройти треба і тут далі.